А в шести районах області збирають озимий ріпак на круг в середньому 22 центнери.
По розрахунках бачимо, що, напевно, трошки врожайність буде більша, бо, як правило, перші посіви збираються це ті, які десь не до кінця проведені, значить, догляд такий, як належний. Значить, ну, через те трошки врожайність і нижча. Будемо казати так, готуємося до більш масштабних жнив, які десь почнуться, якщо погода нам трошки не зіб'є, будемо казати, наші плани, значить, то десь які масштабно почнуться буквально 3-4 дня, значить, і всі райони, всі господарства приступлять до збирання врожаю.
З думкою про його реалізацію, адже Російська Федерація закриває ринки збуту для українських товарів. Зокрема, місяць тому заборонила імпорт картоплі з України. У ній нібито знайшли хворобу – золотисту картопляну нематоду, яка є карантинним об'єктом для Росії.
Практично посадка картопля здійснюється у приватному секторі. Це більше 99% площ знаходиться в приватному секторі. А тому сьогодні за кордон від наших виробників картопля не експортується. Практично на виробників Хмельниччини це абсолютно не впливає.
Складніша ситуація з молочною продукцією. Через обмеження її ввозу до Росії на складах молокопереробних підприємств області зібралася чимала кількість молочки.
У нас сьогодні скопилося десь в межах 400 тонн твердих сирів на складах, на молокозаводах. Значить, масла десь в межах 300 з лишнім тонн. Значить, що, звичайно, приводить труднощі і в оплаті за сировину, яку закупляє молокозавод, через брак обігових коштів, через те, що не реалізовується продукція готова. Значить, от, ці питання, звісно, ми стараємося вирішувати.
Зокрема, шукають нові ринки збуту у країнах Європейського Союзу. Щоправда, це не панацея, адже експорт української продукції обмежать квотами.